Так, ну що, нарешті ми будемо готувати наші каштани. От ось стільки у мене їх, але ми ще хочемо спробувати посадити. Я подивилася, як. <laughs> 5 штучок ми спробуємо проростити. Подивимося, що воно вийде. А ці я подивилася, що потрібно залити теплою водою. Ой, розкапалось, то ми і зробимо. А я піду кормити доцю. Так, каштани наші полежали. Я їх вибираю, щоб просушити. Так цікаво, тютір, ви теж, да, їх ніколи не пробували?
Ні. Я
Ну, тільки ж обережно, це не конський каштан, які у нас ростуть, це спеціальні їстівні каштани. Так, зараз я їх просушу, а потім наша буде задача ось з цієї сторони поробити, з цієї чи з цієї, не знаю, з якої, аби де мені кається, аби обережно, хрестики, щоб коли він буде, не показую цей, поробити хрестики, щоб коли він буде смажитись, а шкірка стала відходити і не було таке, що воно стрибає нам там по сковороді.
сделал.
Так, а що, воно глянь, тютір.
Что? Режется?
Нормально, да. Може, потому що ми замочили? Я тут роблю, да?
Угу. А там как показано было?
Ну, крестиком.
Ну, в любом месте, не с жопки, не?
Ну, блин, не, ну а що воно, глянь, вот он этот каштан уже вроде бы.
Угу. Я сегодня тоже буду делать.
Ну так да, подивимося. Аж цікаво, да, що це за делікатес буде в нас.
Ага.
Так, ну що, процес пішов. Поклала в один слой на дві сковороди. На суху сковороду зараз накриваю кришкою і буду помішувати, вогонь маленький. Так, ну, пожарила. Наче все вірно, потім нам тютіль там спробувати. А Юра спробує, ну я, звісно, теж спробую. Юрчик приїде вечором, то всі попробуємо, що воно таке. Стріляє ще. Я в інстаграмі вже читалася. Тютіра пробує. Отаке, ну покажи тютір камеру.
Видно?
Похоже на солодковату картоплю.
І дуже смачно, до речі.
Ну, цікаво. Я не можу сказати, що прям вау, все, як я буду без них жити. Ну, я ж говорю, залишила посадити, але, в принципі, доволі таки цікаве, да?
Угу. Клас. Так що їжте.
Коротше. Жар. Ну, ті не правильні, а то зараз підуть конських нажарять.
<laughs> Робіть.
Ті не можна, ті небезпечні. А ці, да, пробуйте, у кого є можливість, пробуйте.
Угу. Ой, клас. Ні.
Да, та я ж і так їх надрізала. Що я звернула увагу, ми з Тіри побачили, що вони теж як великі, то треба акуратно, є червіві, типу.
Да?
Угу. Типу, як от у нашу теж.
Французькі черв'яки.
А ох ти які. Ні-ні, оту шкорочку теж таку маленьку обчищай.
Тоже?
Ти ж не піднімай вниз, бо ти ж там не гляжи.
Так. Має бути голе, да?
Оце ти залишила садить, да?
Да. Ну, мені треба ото, що в садогороді.
Ну, воно таке, як картопля і арахіс.
Ну, щось таке.
Послевкусие арахіса, тільки не таке жорстке.
Ну, кажуть, його кудись додають, там, як щось м'ясо тушать, там ще щось. Можна нутеллою намазати, типу десертне таке щось.
Да?
Угу.
Ні, ну таке інтересне. Таке як, ну, картопля, і присмак в кінці такий арахіса. Ну що ще, о, це краще чиститься.
Угу.
А ти якось важко чистився.
Угу. Перевіряй, нема нікого там, жителів. Ну, таке прям осінній настрій додають. Знаєш, осінь, а ми гриземо ті каштани.
А інтересно, якщо я такі каштани приготовить, ні?
Та нельзя, не ядовиті для нас.
Да?
Угу.
Да, такі як картошка і в кінці наче арахіс.
Угу.
Прикольно.
Хватить.
Спасибо, молодець.
За каштани это, 2 хвилини.
Так, а це торт. Та, ти ж знімала, да, як робила його, ні?
Це... Ні. Нічого не знімала, то десь я знімала в Інстаграм, не знаю.
Ні, а що?
Коротше, щось ми ото тоді, коли нам подарували коржі, хтось мені писав, що в Аврорі теж продають готові коржі. По-моєму, 50 гривень. То це зараз, подожди секунду.
То це Таня вчора зробила.
Є відалік? Да, ну це ж сьогодні Юрчик приїжджає, то якраз тут у нас день, п'ятниця, неділя, день готовки.
Це зробила чайок нам.
Крокодил.
Отакий Спартак називається. В общем, сейчас украсила як могла.
Давай, розрізай. А, ти мені скинеш останні ті відоси, да?
Ну, с каштанами? Да.
Да.
Ой, ну диви, ну мягко режется, я не знаю.
Мягко?
Ой, прям я по семечке пройшла. Ой, желешку задела. Не знаю, подивимося.
Не дай боже, желешка впаде щас.
Та куди мені дівати? Ти тут стань від мене, желешка. Диви, гля яка.
Ну давай.
У мене руки чисті, не переживайте.
Вже забери свої.
А крем тут типа вершкове масло, згущене молоко, ну і какао. Тетя Іра каже, ти опять?
Та напополам ріж.
А?
Напополам ріж.
Так?
Да.
Один, два.
Тетя Іра каже, ти два кусочка. А всі мама робила так, сина. Скільки кусочків? Три. Якийсь нож у мене не Чотири.
4. А ти на желешку попала.
Так, да. Короче, а ну дай я подожди якось.
Положи, подивимось.
У розріз. А ну. А що ти?
<laughs> Трошки не.
Отак же робиться, Юра. Що ж ти? На світ.
Та він темний, крем темний. Ну, давай зараз пробувати будемо.
Ну, зараз подивимося, як що буде далі.
Коротше, ну торт вполне съедобний. Геть добрий такий, да?
Угу.
Візьми оце напополам йому перед цей дай. Даже Артурчик їсть. <laughs> Даже Артурчик їсть. Ні, ну
Ну, не хочу сильно таке.
Ой, гарячий.
непоганий такий.
Вже не гарячий, не обман.
Це він п'є чай, я йому віддам.
Знаєш, що він сьогодні казав, коли я того питалася його класти? Каже, чернушка, фу, я сказав. Це ти така?
Ну, да.
Чернушка, фу, я сказав.
Це я собаку доганяю, і він, мабуть. Ну, бачиш, він колись чує, потім повторяє.
Як папуга.
Коротше, вкусний торт. Вполне можна їсти. Да? Ну, а зараз Таня несе. А, ти на тарілку хочеш? Якийсь десерт. Каже, зараз тобі щось покажу. Що ти беззубий? Так, а що це таке?
Каже, смачно.
Ведмедик якийсь.
Це шоколадне суфле.
Шоколадне суфле?
Не знаю, чим воно.
Ну давай, ляп.
Ляп!
<laughs>
Ляп! Ну, майже вау!
Вау! А чо майже? Так диви.
Ну, хто це? Артур, як вгадаєш, то мамка молодець.
Диви, хто це?
Це хто?
Хто це?
Хто це?
Хто це?
В? Та подивись.
Ведмідь.
О, значить, мамка, давай 5.
Ведмідь! Все.
Значить, мамка художник майже.
Сейчас попробуєш, Артуха, щас. Заїхали з доці Тані вибрати орхідею. А я кажу доці, дивися, скільки цвітов.
Так, там рівненько гляну.
Дивися, скільки цвітов. Бачиш?
Вітя, Юра, Вітя.
Бачиш, скільки цвітов? Що-що?
Вітя.
Не поняв.
Заснімай.
Так, вибрали. Це... Як? Це ж вже можна казати, да? 11 число. У нас річниця. Оце Тані.
Я вчора в нього питаю, говорю, Юра, ти взагалі збираєшся мені щось завтра дарити чи ні? А він такий, подивимось. Ні, ну, говорю, якщо друг збираєшся, то кажу, я можу підсказати. <laughs> А він, все, доченька, все. А він каже, що? Типу, эту, я говорю, квітку, яку квітку? Така, як у мене в ванні стоїть. Це, а яка це, каже? Оце, каже, оці дві, да, а третя яка? Оце, говорю, треба, щоб третя була, як оці дві, <laughs> каже.
Коротше, вибрали орхідеї.
Давай з малою вийдемо, бо це вона психує.
Орхідей? Да? Ну, зараз тоді візьму її. Коротше, такі дві. Одна Тані,
Одна поки не кажи, тому що вдруг відео вийде раніше, на подарунок хороший.
а одна. Ну да. На подарунок одній людині.
Так, ладно.
А ще, це ж не обходиться так у жінок. Каже, типа.
Це я собі сама собі. Як гарно в багажнику, да?
А ще каже. Смотриться, да?
Да.
А це що таке?
Эти.
Коротше, якась м'ячики.
Та я тільки знала, георгіни.
І ще такі дві штуки. А там моя труба алюмінієва. Гофра. А це ми під'їхали сюди. Ну, коротше, а Таня мені подарила колбу для кальяна і уголь.
І ще кое-що.
І ще кое-що. Зараз ми під'їхали, Таня мене привезла, каже, зараз заберемо.
Але потім буде. Я привезла.
Привезла. Ну, я привіз Таню.
Я командувала.
Ну, дує, дує, повернись.
Та й мені дує в спину.
Каже, зараз
Давай,
Ще якийсь там сюрприз буде, ну це покажемо пізніше вже. Коротше, по дорозі вже трошки їхали, доця заснула. Забрали подарунок, який Таня приготувала нам, так сказати. Щас покажу. Ну, це її квіти тут це, а це солоденьке щось. І каже мені, а може його ремнем прив'язати? <laughs> Взяла, наділа, так каже, може ремнем прив'язати? Ну це ми зараз приїдемо, розпакуємо, я покажу. Так, Таня мене посадила, каже, дивись, що я тобі приготовила. Я, коротше, вже, ну, подарунок приготовила.
Не подарунок приготувала, тут ти весь.
Я відкрив.
А тортик замовила.
І тортик. Це в нас тут по місті. Дівчина з Звенигородці. Це типа напоминалка. Бо я забуваю, да?
Напоминалка. Да.
І далі безконечність.
Так.
Гарний. Я кажу, давай вже попробуємо.
Гарно. Угу.
Мені вже
Тише, мою орхідею, будь ласка, не переверніть.
красивий, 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 красивий. Дякую.
Так, Юра вже ріже. Я говорю, космяки такі серйозні на цілий день.
Дякую.
З'їв і все, і більше цілий день нічого не їсти. Хоча пацани збираються ще там щось їсти. Ой, яке таке м'якеньке, гарненьке. Все, будемо зараз пробувати.
Ми зараз будемо сідати пити чай з тортом. І Таня заварила чай. Це світло. Постав ззаді світло, Тань. Він, коротше, синій, а Таня каже, він потім буде фіолетовий. Підсвіти ззаді. Ось дивіться, який колір. <laughs>
Буду, да, буду фіолетовий постійно.
А потім постоїть і буде фіолетовий, да?
Угу.
Ну, все.
Голова Юра мене не Ти поняв, Юра?
Все, доцінька. Все, доцінька. Коротше, ми з'їли тільки що по куску торта. Офігенний, такий ніжний. І не сильно сладкий, не приторний такий, ну бомбезний.
Золоте.
Вообще,
Бісквітик з фруктиками, да.
мені понравилось. Що є?
Спочатку не сильно солодкий, такий м'який, поняли?
Класний.
Що ли поставити?
А тобі як?
Не, вкусно. У мене просто голова розболілась, тому що ми щось довше, чим положено, їздили, а я...
Вона його побачила і думала про нього, і розболілась голова.
Да ні, ну просто в силу того, що дитину кормлю, а вже начало першого зовсім ще нічого не їли.
<laughs> Дитина, ти чула, про тебе говорять?
Да, і в мене трошки в голові воно за це затуманилось.
<laughs> Ні, вкусний. Вообще класний. І бисквіт такий ніжний.
Угу.
Не сухий. Ми зараз в робочих моментах. <laughs> Таня посадила квіти. Як вони називаються, я їх забув вже.
Хризантем.
І зараз вирішили продовжити рубрику питання, так як у нас годовщина. Як годовщина?
Вчора була річниця знайомства, як ми 8 років разом.
8 років, да.
Всі кажуть, так це дата знайомства чи разом? Так мене, кажу, як привезли, так я вже, в принципі, ненадовго <laughs> не уїжджала.
Так, ти, мабуть, зараз пересядеш, бо там сліпить і ти морщишся, да.
Лікує?
Ну і так, почнемо. З чого, на твою думку, почалося ми?
У нас одразу почалося ми. Таке чувство.
Як тільки вилізла з буса.
Да, у нас одразу якось такий був конект. І так ми, я пам'ятаю, що, ну, зйомочна та групи там свої якісь на нас плани, знаєте, там якісь мають бути. А ми такі: "Привіт, я Таня, я Юра, Юра, пішли, я покажу тобі кролі". Я, пішли. А вони нас: "Які кролі? Що ви зразу це?" Таня каже: "Які кролі? Заходьте, каже, в дім". А ми от, зразу все.
Ясно.
Да.
Кажи.
Так, пам'ятаєш першу думку, коли мене побачив вперше?
Коли, типа, коли вперше, коли з буса вилізла.
Ну, тільки прям да. Ти ж теж нервував, хто вилізе.
Ну да, але я щось, ну, приблизно точно геть не пам'ятаю, але думаю, типа, фух, нормально.
Да?
Типа, щось таке. <laughs> Так, наступне.
Угу. Я ж гріюсь.
Який момент у наших стосунках ти запам'ятала найяскравіше за ці 8 років?
Ну, я думаю, все-таки народження дітей. Це поява дитини, і якось, мені кажеться, ти з кожною дитиною більше відкривався в плані, от прям, що прям, не, ну, щось таке, да.
Більш м'якше стало, да?
Я пам'ятаю за Артурчика хорошо. Тим паче, все-таки, якщо можна вже таке казати, якщо зрівняти, як було моя вагітність при Артурі і при Вероніки, то було по-різному дуже. З Веронікою було краще.
Хорошо. <laughs> Ні, в тебе друге.
Да? Друге мене? Якби ми не зустрілися на тому шоу, як думаєш, ми все одно були б разом?
Воно все до цього йшло. Все йшло до цього шоу.
Щоб був проєкт?
Тобто, да, я кажу, всі случайності не случайні. Все, що мало произойти, воно йшло і підталкувало так, щоб ми зустрілись на цьому шоу. Ну, якщо вже так взяти, що, типа, якби не було цього шоу, блін, навіть не знаю. З нашими, ми, типа, ми так, виходить, як той експеримент, коли посадили блох у банку і закрили кришкою, і через 7 днів відкрили. Вони вище кришки не пригали. Так і само і нас. Нас помістили в таку середу, де ми різні характерами.
Різні світогляди, але нам треба було спілкуватися і, ну, як знайомитися один одному.
І типа, да, от ми все, ми там зійшлися.
Да. Мені кажеться, багато людей могли б стати парами, якби сіли і от 2 дні поспілкувалися. Знаєте, як от люди в ліфтах застряють? І розбалакуються, і, знаєш, а потім виходять уже як
Я думаю, ні, якщо б не шоу, помимо шоу, ми б не познайомились, бо ми по-різному. Мені тоді, ти ще да, як ти казала, ти хотіла там як романтики, а мені вже треба була серйозна життя.
борщі варить, да.
<laughs> Да.
<laughs>
Як ти думаєш, у чому наша головна сила як пари?
Ми чесні, і ми за родину, і за підтримку один одного, і в тому плані, коли кому важко, бути підтримкою. Ну, якось так, я не знаю. І от навіть з проєкту у нас не було такого, що ми Як от була помилка інших, що довірялися зйомочною, тобто і от не перевіряли інформацію, тобто можна було легко так от якось конфлікт зробити.
Друг з другом не комунікували.
А в наш, як показує досвід, були люди, які хотіли нас розлучити, але тільки то, що ми все проговорювали один з одним, допомогло тому, що ми разом.
Да.
Був момент, коли ти думав, що нашій історії кінець.
Щоб так спомнити. Ну, може, десь щось проскакувало, але ні, ж такого глобального ні. Ми сідали, говорили, там розговарювали. Ні, не було. Такого, щоб глобального не було. Десь колись, може, щось проскакувало. Скажу так, десь колись, може, десь проскакувало, це ще там до народження Артура, а потім геть ні.
Все.
<laughs> Стоп кадр. Так, що ми робимо краще зараз, ніж на початку?
Разом?
Ну да.
Да ну ми якось, мені кажеться, на початку ми трошки друг друга все одно якось чи побоювалися, чи боялися, там, не знаю, искренне сказати, що ти думаєш, да, от, що про якісь свої інтереси. І Юра, допустим, ти ж резкий парень такий, і якщо на початку я прям все, типу, це як Танечка, Юрочка матюкається, що ж він вас не уважає, знаєш, типу, а зараз я розумію, ну ти такий, я це вже поняла, і це не то, що неповага до мене, ну просто ти такий, от ти не можеш цензурно якось так, у тебе багато нецензурної лексики, ти можеш якось так щось вспильчиво сказати, але це не знаю, ну, коротше, вже розумієш один одного і можна навіть з цього робити якусь шутку. Так, я не знаю. Який у мене номер?
Ну що ти задавав?
А, у мене четвертий тільки, ого, Юр. Що найбільше в мені дратує, але без чого ти вже не уявляєш мене?
<laughs> У мене таке саме похоже було.
Цікаве питання. Та, да? От. <laughs> Ну нічого.
То, що ти чересчур прям добро і правильно. От я б так би сказав. Коли треба сказати, ідіть, типа, ідіть нахер, типа, не лізьте мені там своїми там советами, своїми там порадами, ти, типа, ну, отак, лояльно, типа, ну,
Ну, я лояльна, ну, як сказати. Я не така дурна добра, що, знаєш, от люди мене плюють в мене, а я буду сама добра. Да, у мене нема такого, що прям, я їх ненавиджу.
коротше, ти, як на мене, ти чересчур добра і правильна, але якщо б не це, то ти б не була така, як ти є.
Угу.
Ну, у мене трохи друге було. Яку звичку мою не розуміла, а тепер не уявляєш без неї життя? Ну, подобне.
Звичку, яку не розуміла?
Да.
Блін, от я звичка кальяном курить, це потім не то, що не уявляю, але я нормально до цього відношуся. Яка в тебе така звичка, що... Ну, ти трудоголік. І прям трудоголік, знаєте, прям як зависимость. Не просто людина, яка багато працює, інколи як залежність. Але опять же, ну, якби ти не був такий, би ти б такий не був. <laughs> Так, коли ти востаннє відчував метелики від мене? О, Боже.
<laughs> Вчора вечором. <laughs> Давай следующее.
Яка наша спільна фішка? Або якась традиція, може, появилась за це все время?
За дітей порвемо. Це у нас, наверное, спільна фішка. Тобто ми разом це дуже так, як можна сказати, любимо, оберігаємо дітей. І разом у нас таке ставлення, що ніхто не має лізти безтактовно, якщо ми цього не просимо. І якщо наших дітей образили, то ми разом будемо рвати. <laughs> Яке в мене вже... Ага, шосте. Якщо описати наші 8 років трьома словами, якими б вони були?
Якими були? Я б сказав так, ну типа трудно, разом і любов. <laughs> Якщо б ти могла повернутися на 8 років назад, що б ти могла на початку нашого спільного життя собі порадити?
Ой, блін, це так быстро <laughs> ответить. Що б я собі порадила?
Танечка, тікайте з села!
Нічого б я собі не порадила. Я вважаю, що воно все йде, як має бути. Тобто спочатку ми друг друга пізнавали, потім були якісь там складності. Не забуваємо, що у нас було не двоє, а троє, правильно? Тобто, ну, Юрчика я маю в виду, тобто стосунки у мене особисто не тільки з тобою потрібно було стосунки будувати, а й з Юрчиком.
Угу.
І нічого тут не поміняєш. Зараз уже, там, коли пройшло 8 років, я розумію, що а чого я там так переживала, або чого я там так вчинила, можна було якось так, але ж воно є, ну, тобто ти ж не зміниш. І якщо навіть повернутися, якщо це я, ти я, то є зріст людини поетапний, тому, я думаю, все було вірно.
Угу.
Не забуваю, так. Ага, що ти досі про мене не розумієш, навіть після стількох років?
Що я про тебе не розумію?
Чому мені квіти подобаються?
А! Ні, ну це в усіх дівчат таке, бо, типа, ну в нас, ми говорили недавно, у нас ставлення було, що я не розумію, ми сказали було, що там хтось із блогерів подарив там мільйон троянд кохання, я кажу, це глупость, це без...
Ні, ти сказав, пішла б ти в мене нахер.
Ну, типа, це безглузді взагалі поступки. Я б ці гроші провернув по-другому і тобі б щось на них друге, там, ну я не знаю, чи машину, чи якийсь бізнес, чи...
Так є в них машина, і бізнес у них є, все є. У них просто багато грошей.
Ну, то це тоді з жиру бісяться. Я цього не понімаю. А що я не понімаю в тобі, чи як?
Да.
Та, блін, нема такого. Ми що не понімаєш, то говоримо.
Що я багато ностальгірую за дитинством.
А, в Тані дуже оце за прошлим. Вона ж чуть що сразу за прошлим, за прошлим, за прошлим, як там жили, як там ходили. А я вважаю, прошле це було. Прошле на то є, щоб було будуще, і ти, якщо б не було прошлого, не було будущого. А вертатися споминати, як там було,
Так от, без прошлого не буде майбутнього.
таке, а вертатися споминати, от воно, оте прошле створило оце, теперішнє і майбутнє, все. Воно не буде, ну, тобто, вертатися, за нього можна спомнити, ну ти через що споминаєш.
Угу.
Слідуючий.
За що ти особливо вдячна мені?
За те, що ти такий батько.
<laughs>
Я навіть казала, може це прозвучить, може якось не так там. А навіть я кажу, якби у нас були якісь нерозуміння, як у чоловіка з дружиною, там, да, ми досі ще десь навчаємося один одного розуміти, але з приводу, який ти батько, то я завжди кажу, що ти умнічка просто. Ти любиш своїх дітей. Так, у мене це яке? А, себе там видно. Ми почали жити разом буквально з першого дня. Як думаєш, у цьому був ризик чи доля?
Ні, доля, ризику ніякого. Ризик, ризик. Я тобі віддав свою кровать двохметрову, а який тебе був ризик?
Ризик у мене був. <laughs> А залишили... Ну, в смислі?
Ну ти ж не до маньяка якось попала.
А откуда я тебе знаю?
Це якщо б ти на проєкті до Паші отого попала, тоді да.
Так, а откуда я знаю, який ти? Може, з виду такий?
Я тобі уступив свою величезну кровать. Сам ліг на полуторки, що в мене ноги, бля, торчали на бильці.
Ну, а що, де ж мене класти? Не було ще ж доміка, <laughs> мабуть, тоді в домік воно.
Ризик у мене було, не в тебе. <laughs> Ні.
Юра.
Так, наступне. Про що мрієш для нас на наступні 8 років?
Я хочу, щоб ми були здорові, щоб ми знаходили час та кошти, щоб перевіряти своє здоров'я. У нас вже є деякі там моменти, що у тебе, що у мене. А коли у нас було здоров'я, щоб було здоров'я наших дітей, бо в першу чергу сили потрібні нам, щоб їх якось ставити. І, звісно, хотілося якогось фінансового благополуччя. Ніколи ми з Юрою, тут у нас з тобою спільне, ми ніколи, ти сюди смієшся, каже, чи стану я мільйонером, ну ми там. А я кажу, я б не хотіла мільйонів, я просто хотіла достатку. Достатку – це того мінімуму, який має бути.
Щоб треба, поламалась машинка стиральна, пішов купив, да?
Да, поламалась машинка, ти не лампічиш її 10 років, ти пішов, купив нову.
Або як я з тим бойлером.
Треба одягнутися, ти одівся не в саму таку резину некачественну, а якусь дозволили собі там шкіряну якусь взуття якесь шкіряне, щоб ви з родиною десь виїжджали і могли відвідувати інші країни, подорожувати, а не так, що я вибрався на море, то готуєш сам, все сам. Ну, коротше, тобто без понтів, як Юра каже, але щоб було достатньо на якесь адекватне життя. Так, що ми, да, так, що ти найбільше цінуєш у нашій родині зараз?
Що ми стаємо, з кожним годом стаємо, типа, так сказати, міцніше, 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 міцніше. Отак.
Половинки склеюються, да?
Угу. Так, як би ти могла описати наші стосунки одним словом? Яке б це було слово і чому?
Одним словом, от просто родина.
Да.
Тому що багато людей живуть разом, а, на жаль, немає цієї єдності. А родина – це єдність. <laughs> Так, наче останнє, да. Ну, це схоже, що у тебе було. Якщо уявити нас через ще 8 років, які ми?
Тьфу.
<laughs> Начинаємо. Новий повноприводний трактор, нові машини, <laughs> більше землі, там хорошо обустроєний дом, вид в достатку. <laughs> Це я все про свої фантазії. А так, ну що, так як ти сказала. <laughs> Да.
Все. Нам надо, мені курку ще Юрчику в лоток треба класти.
Хватить, да. Ми йдемо собирати Юрчика зараз, бо вести його треба, да.
Все, на повну стоп клацать давай.
Да.